То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, пропонує до вашої уваги лекцію-подкаст Сарасваті. Слово – це звукова вібрація. Вітаю вас, любі мої, це Сарасваті. Сьогодні я хочу поговорити з вами про слово. Слово – це звукова вібрація, що лежить в основі творіння. Кожна буква – це звук, який вібрує на певній частоті. Кожне слово несе свою особисту вібрацію та код. Енергія, що випромінює слово, пронизує та змінює простір. Слово можна як вбити, так і відродити. Обережно та відповідально відноситесь до того, що говорите і який посил ви в це закладаєте. Сьогодні мова піде про егрегор лайливих слів. Вами прийнято вважати, що це мова темних сил. Але що є темрява? Темрява – це тінь Господа. А отже, світло та темрява – це ціле невід'ємне. Життя та світ багатогранні. І в ньому є місце усьому, що нас оточує. Так лайливе слово на букву Х дає зв'язок з космосом, а лайливе слово на букву П – зв'язок з Амаєю заземляє. Кожна людина, незалежно від того, які слова вона вживає, повинна мати шанс на пробудження, отримання інформації в будь-який спосіб. Прийняття, а не засудження – ось чому ми маємо навчитись. Кожен проходить свій досвід, і для кожного він різний. Важливо зрозуміти, що є істинне для вас. Промовивши слово або зробивши певну дію, запитайте себе, що я відчуваю?
Якщо це наповнює вас, робить щасливим, розширює, це істинне. Ви кожного дня робите вибір. Все ваше життя – це вибір, що їсти, одягти, з ким жити. Ви вільні у своєму виборі, чи вживати вам лайливі слова, чи ні. Розірвання контракту з егрегором лайливих слів як варіант вільного вибору кожної душі. Обіймаю вас, ваша Сарасваті. Цю лекцію прийняла і передала Світлана Андрійченко. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом, дискутувати. На нашому YouTube-каналі щотижня ми публікуємо практики, медитації, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграмі. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, у нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.